Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Василь Пачовський народився 12 січня 1878 року в Жуличах біля Золочева. Його батько – сільський священник, патріот і народовець. Мати Марія походила з роду боярських, в якому теж було багато священників. У 1886 році Василь пішов до школи, а у 1889 його віддали до польської гімназії у Золочеві. У 1891-му, коли помер батько, син мусив часто голодувати. Він вчителював у гімназіях Львова та Відня і був одним з організаторів літературної групи «Молода муза». У 1915-18 роках працював у таборах військовополонених українців в Австрії та Німеччині. На заклик Союзу визволення України працював у Перемишлі і Львові. З приходом українців із царської армії вів там національно освідомлюючу, освітню і видавничу роботу. У 1919-му переїхав до Ужгорода, де став редактором часопису «Народ». У 1920-29 роках Василь Пачовський стає професором Ужгородської та Берегівської гімназії, а у 1933 році, після повернення до Галичини, був викладачем Львівського університету. З приходом більшовиків став учителем української мови в середній школі, де вчив ще до війни. Брав участь у засіданнях Організаційного комітету письменників Львова, у клубі письменників. У 1940 році йому запропонували викладати українську мову у Львівському університеті. Але поет помер у Львові навесні 1942 року від застуди. Василь Миколайович Пачовський 40 років невтомно працював для літератури і створив близько 30 творів, а всі його писання налічують півсотні назв, але більшість так і не було видано.